тридцятидворічна італійська біатлоністка заявила про завершення своєї кар'єри після того, як не потрапила на домашній етап Кубку світу. Мова йде про Федеріку Санфіліппо. Через проблеми у стрільбі в минулих сезонах біатлоністка втратила місце в збірній. Але все ж таки замотивована участю в Олімпіаді дві тисячі двадцять шість, старанно готувалась, щоб повернути своє місце в основній команді. Отримавши право виступати на Кубку ай бі ю на італійському етапі, Санфіліппо впевнено бере золото у спринті і срібло у гонці переслідування. І у підсумку потрапляє на Кубок світу у Поклюці, де у двох гонках фінішувала на сорок сьомій та двадцять сьомій позиції. А після тридцять четвертого місця в індивідуальній гонці в Рупольдингу італійка дізналася, що не потрапила до складу естафети. Незабаром мені повідомили, що й на етапі в Антерсельві мене не чекають, зізнається Федеріка. Я зрозуміла, що на мене більше не розраховують, і пора завершувати для себе цей вид спорту. Після новини про виключення спортсменка тривалий час перебувала у шоці. Біатлон дав мені все – емоції, задоволення, роботу, друзів, розвиток. Шокувала ситуація і інших біатлоністів. Подруга Санфіліппо Доротея Вірер написала у соцмережі пост у її підтримку. «Вірю, що ти не заслужила такого відношення», – пише Вірер. «Ти була достойна цього шансу. Я дуже розчарована». Підтримали в коментарях спортсменку і біатлоністи інших збірних. Варто зазначити також, що завдяки біатлону Федеріка знайшла своє кохання. Уже тривалий час вона перебуває у відносинах з помічником тренера французької збірної Луї Дешамом. Тож зараз, як би важко не було Санфіліппо, їй довелось перегорнути у своєму житті сторінку з біатлоном. Проте маємо змогу побачити її в лижних гонках, де вирішила продовжити свій шлях італійка. І, можливо, все ж таки мрія двох подруг взяти разом участь на домашній олімпіаді знову стане реальністю.